Кожному, хто має, додасться, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. Часто, дорогі в Христі, важко зрозуміти ці слова Христові, бо здається, що немовби Христос хоче порушити тут соціальну справедливість. Але якщо ми аналізуємо, власне, цю притчу сьогоднішньої неділі про таланти, то все стає на свої місця. Якщо ми собі задамо питання, над чим ми не трудилися, а отримали? Який талант ми отримали найбільший? Це, звичайно, є життя. Правда? Тому що, щоби щось людина здобула, вона мусить працювати. Щоб отримати знання, потрібно вчитися. Щоб отримати зарплату, потрібно працювати. І не тільки це щодо позитивної точки зору, зрештою, якщо і негатив, так, також потрібно застосувати якусь, якусь дію. Правда, той же самий злодій, щоб він щось вкрав, він мусить все ж таки щось вчинити, те зло, щоб щось придбати нечесно. Але завжди якась відбувається дія. Проте життя – це і, власне, той талант, над яким ми не приклали жодної сили, але ми його отримали. У співпраці батьків Господь дарував нам життя, найбільший талант. І, власне, це життя, цей талант людина повинна протягом усього свого життя, живучи його, завжди примножувати. Взагалі можемо поділити з цієї притчі таланти на дві категорії. Найперше – це таланти духовні. Благодать, яку ми отримали у хрещенні. Це є той талант, який християнин повинен постійно примножувати. Ми чули в Євангелії той один зі слуг, який отримав всього-навсього один талант. Це така золота монета, приблизно яка важила тридцять шість грамів. І цей пан, цей слуга закопує цю монету в землю. Чим він керується? Керується страхом.
Власне, дорогі в Христі, часто страх нас паралізує, щоби ми не помножували тих благодатей, тих духовних цінностей, яких Господь нам дарує. Це є мудрість, любов, радість. Це є всі дари і плоди Святого Духа, які ми повинні щоденно з вами розвивати. Це є молитва, це є піст, це є милостиня. Одним словом, це є творіння добра для ближнього. І коли ми розвиваємо ці Божі благодаті, коли ми їх помножуємо і віддаємо іншим, власне, ми розвиваємо ці таланти, які кожному Господь дав. Інший вид талантів – це ті дари, які ми отримали згідно з своїми здібностями. Тому що комусь краще вдається співати, комусь краще вдається навчання, хтось має хист до медицини. Одним словом, можемо сказати, покликання, яке ми отримуємо. Це також є талант, який також потрібно помножувати, правда? Бо якщо вчитель чи лікар, чи будь-яка інша професія, ми не будемо завжди іти, іти в крок разом, скажімо, з прогресом, тоді ми будемо регресувати, правда? Вчителю сьогодні не є легко, бо учень чи студент зайде в інтернет і може дізнатися багато чого. І тому, якщо вчитель не буде поглиблювати свої знання, то він буде залишатися на одному й тому самому рівні. І так само медик чи будь-яка інша, будь-якій іншій професії. І тому, власне, дорогі в Христі, ці таланти, які ми отримали від Бога, які кожен з нас відчуває, що він має, ми не сміємо їх закопувати. Ми не сміємо залишатися на одному і тому самому місці. Ми повинні їх примножувати, їх розвивати і їх дарувати іншим.
В кожному Господь дав згідно його здібністю. Тому то, коли ми, можливо, бачимо, що наш ближній має якийсь талант, а можливо, ми відчуваємо, що ми не маємо його настільки, звісно, ми не повинні бути опановані заздрістю чи злитися, а повинні розуміти, що Господь нам, можливо, дав якийсь інший талант, який не має той ближній. І, власне, я можу допомогти йому його здобути. Дорогі в Христі, вернімося до цього страху, який мав цей один зі слуг, який закопав свій талант. Часто в нашому духовному житті ми можемо бути паралізовані цим страхом. Ми не раз, коли робимо якісь духовні практики, але бачимо, що нам щось не виходить. Можливо, якісь проблеми в житті насуваються на нас, якісь труднощі, пережиття. Ми починаємо боятися. Боятися і десь, можливо, та молитва наша гасне, не є вже такою горячою, не маємо довіри, щоб піти порозмовляти і свої труднощі, можливо, розказати священнику. І замикаємося, паралізовані цим страхом. А знаємо, що Господь є любов, що Господь є всесильний, що Господь нам допоможе примножити ці таланти і забере той страх, якщо ми є, ми довіримося Йому. Якщо ми щиро в молитві будемо просити Його, якщо ми не будемо закриватися для інших, якщо тоді ми зможемо подолати з Божою допомогою цей страх і зможемо ті таланти, які кожен з нас має, їх примножувати. Нехай, дорогі в Христі, ми ніколи не почуємо тих страшних слів про темряву кромішню. Але нехай ми своїм життям свідчимо Христа між іншими християнами, між усіма людьми доброї волі, можливо, навіть тими, які ще не пізнали Його науку, або є закриті, є паралізовані страхом цього світу. Допоможемо їм своїм добрим словом, прикладом зняти той страх.
Щоби також і вони могли розвивати і примножувати свої таланти. Бо ми покликані в цьому світі не дбати тільки про себе. Християнин не має права дбати лише за себе, тільки про своє духовне життя, але й піклуватися також про спасіння ближнього, про спасіння тих, хто нас оточує. І коли будемо так виконувати Божу волю, коли будемо розвивати ті таланти і свої, і допомагати розвивати таланти нашим ближнім, тоді обов'язково, обов'язково почуємо ті слова: «Увійди в радість Пана Твого». Нехай, дорогі в Христі, ці слова ми собі гідно заслужимо, живучи тут, на цій землі, працюючи, трудячись, щоби колись ці слова нас потішили, і ми щасливої вічності могли оглядати Господа нашого лице в лице і тішитися тим, що Він нам приготував, що ні око не бачило, ні вухо не чуло, і на ум людині не спадало. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.